Сьогодні спілкувалися з представниками інвесторів. І про те, що з цього вийшло, дивіться в нашому сюжеті.
Будівництво заводу «Богдан» розпочали ще 2006-го. За 2 роки автовиробники ввели в експлуатацію 6 із 10 запланованих черг заводу. Угоду на пайову участь з Луцьким автомобільним заводом Черкаська мерія уклала під час будівництва. За умовами угоди підприємство має сплатити до міського бюджету 3 мільйони 600 тисяч гривень після введення в експлуатацію 10-ї черги заводу.
На стадії будівництва нові об'єкти були заплановані в останню 10-ту чергу. На сьогоднішній день 10-та черга у нас ще не завершена, і згідно умов даної угоди ми повинні заплатити 5% пайової участі в бюджет через 30 днів після введення даного об'єкту в експлуатацію. Тому, згідно чинного законодавства, порушення в даній угоді немає.
Завершити будівництво об'єкта підприємці планують за 2 роки.
Ми планували ці кошти в 2012 році. Но якщо ситуація в країні зміниться і ми будемо мати можливість наступного року здати 10-ту чергу нашого об'єкту, тоді, напевно, ми будемо передбачати в наступному році в бюджеті річному вже виплату даних коштів.
Будують об'єкт за кредитні кошти. Якби пайову частку довелося сплачувати відразу, суму кредиту теж довелося б збільшити, а завод запрацював би на рік пізніше. Натомість завдяки введенню в експлуатацію шести черг виробництва 2008-го у виграші залишився простий робочий люд. Життєво необхідні робочі місця отримали 3600 черкащан. Тепер кожен з них має можливість прогодувати свою сім'ю та забезпечити її усім необхідним. Того ж таки 2008-го підприємство перерахувало до бюджетів усіх рівнів 700 мільйонів гривень. Далекоглядні плани автовиробників 2009-го скоригувала економічна криза.
Ми вимушені були скоротити виробництво в 2009 році, але тим не менш, станом на сьогоднішній день, 2010 року, за перших 7 місяців ми вже перерахували в бюджети різних рівнів близько 100 мільйонів гривень. Дана цифра, вона говорить про те, що з введенням в експлуатацію даного заводу він являється одним з бюджетоутворюючих підприємств Черкащини.